Загальні враження ваші від привітання Володимира Зеленського. Трошечки поділюся своїми, раптом у нас збігаються. Знаєте, мені от сподобалось те, що в привітанні нам вже не обіцяють літо 24-го року в Криму і не обіцяють там, нехай це буде точно переможний рік, рік нашої перемоги. Хтось каже, що не життєствердно, а як на мене, то реалістично. Що ви скажете?
Ну так, я думаю, що ну, давайте так, будь-яке новорічне президентське звернення – це елемент комунікативної культури у спілкуванні влади і громадян. І воно завжди має відповідати певній актуальній емоційній атмосфері суспільства. От що суспільство зараз відчуває? Тому від пафосних реляцій перемоги, від дешевої оцієї надмірної там ультрапатріотичної між... Воно хоче чесного і відвертого діалогу щодо ризиків в наступному році, 24-му, вже наступившому. Да? І тому цього року воно, новорічне звернення на мене, воно було позбавлене цих оригінальних художніх спецефектів, які дуже звичні для комунікативного стилю Зеленського, його теледраматургії, і що, напевно, має свідчити про наявність бажання влади тверезий і серйозний діалог з суспільством. Ну, принаймні, я побачив це так.
А ось хронометраж 20 хвилин. Є у вас тут певні зауваження? Тому що дійсно, коли розпочалося о 23:40 привітання, у багатьох виникли запитання. Це буде весь цей час говорити президент, можливо, поєднають іще з якоюсь там відеонарізкою, відеокліпом подій, що були за рік. А він реально говорив 20 хвилин.
Ну, я, чесно кажучи, не принципово не звертаю увагу на там кількість часу, да, бо є питання моменту. Ну, наприклад, були випадки, коли деякі новорічні звернення президентів інших держав, вони сягали 30 хвилин. І принаймні в 23-му році, мені здається, було про що звітувати президент перед українським народом. Тут є, знаєте, інший момент, який я висловлю як, ну, не лише як громадянин України, а як спеціаліст там політичної комунікації. Проблема в тому, що дуже часто новорічні звернення, вони набувають характеру міжвиборчої ідеології. Тому багато хто дуже вірно вловив цей посил. Власне, давайте, президент відмітив рішення ЄС про початок переговорів з Україною. Зафіксував в масовій свідомості оцей концепт Європи від Лісабону до Луганську, акцентував увагу на розбудову вітчизняної оборонної індустрії, згадав про більше ніж 150 пакетів допомоги з інших країн. Зрештою, ці звернення ну, завжди роблять Спічрайтери, радники, це, в принципі, усталена практика. Однак важливо, наскільки отут глава держави особисто усвідомлює ці настанови, і мені здається, він був максимально відвертий в своєму бажанні це усвідомити. Тому, да, іноді от така кількість і такий хронометраж, він може свідчити про певні плани, на політичні плани на 24-й рік, якщо так розуміти з чисто політичної логіки розвитку.
Окремо хочемо запитати і про локацію, так, де відбувався запис цього новорічного привітання. Це був, вочевидь, президент, кабінет президента, так, Володимира Зеленського. Він був у кабінеті сам, і раніше подібного в Зеленського ми не бачили. Він був або на вулиці, або серед людей, а тут ось такий формат. Не насторожує вас?
Ну, я не бачу, я думаю, що я вже казав, що цьогорічне звернення воно позбавлено таких якоїсь теледраматургії характерної, да? І, можливо, це певний такий натяк на повернення до щось довоєнного, да, коли президент звертався за традицією свого власного там кабінету на фоні там певних важливих подій тощо. Я би звернув увагу більше, знаєте, на акцент. І дуже важливі на такі, знаєте, морально-політичні акценти. Заклик, наприклад, на зусилля, заклик робити більше, заклик жити за правилом або працюєш, або воюєш, або зробити вибір, ти жертва, переможець, біженець, ти громадянин. Це дуже серйозні слова. Фактично, це звернення до кожного українця знайти себе в оборонній війні.
Ось, дивіться, я хотіла про це у вас окремо запитати, пане Олеже, тому що я відкрила текст безпосередньо цього новорічного звернення. І от речення, яке, ймовірно, зачепило багатьох українців. Я бажаю кожному, хто ще вагається наступного року, зробити сміливий вибір, захищати своє, власну країну. І далі вже йде там працювати заради неї, допомагати. Але на першому місці захищати своє власну країну. Дивіться, це відсилка, на вашу думку, до мобілізації, яка весь останній тиждень 2023 року була у всіх на вустах. Чи це не відсилка до мобілізації і про неї свідомо не згадали?
Мобілізація є складною темою для українського суспільства, тригерною темою. Це, на мою думку, відсилка до 65-ї статті Конституції про конституційний обов'язок кожного громадянина України. Давайте не забувати про це. По-друге, захищати Україну – це не означає лише і тільки зі зброєю в руках. Бо захист України може бути на оборонних підприємствах, по виготовленню дронів, волонтерська робота, багато інших, як дуже прикольно говорять, фронтів, але насправді це тил. І я тут, ну, знаєте, не хотів би приплюсовувати ту складну тему, яку ми зараз будемо всі обговорювати в січні-лютому до ухвалення змін щодо закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Воно частково, можливо, комусь і так і виглядає, але звертаю ще раз увагу, у нас йде війна. Це 10-й рік російсько-української війни. І мені здається, що більш відвертого Україна потребує більш відвертого діалогу і більш, знаєте, серйозної розмови, в тому числі між собою, між владою, суспільством і всередині самого.
Дивіться, якщо діалогу і відвертого, то, мабуть, хотілося б українцям теж і про мобілізацію почути у зверненні президента. Чи ви не видається вам, що про це ось таким прямим текстом сказано не було спеціально, тому що президент не хоче себе асоціювати із усіма цими скандалами, розмовами, негативом довкола мобілізації, який, на жаль, збирається?
Ну, тут ви праві абсолютно, оскільки глава держави розуміє, у нього є певні, напевно, електорально-політичні плани, і це нормально для будь-якої держави, чинного президента, політика, який має свою програму, має свою візію, місію. І він, звісно ж, хотів би відбудуватися від цієї теми. Але звертаю увагу, що тут величезна роль всім пропозиції з боку Генштабу, величезна роль парламенту, який буде ухвалювати фінальний законопроект, але, нагадаю, все рівно підпис над законом буде ставити президент України. Тому, знаєте, в Офісі президента також треба зрозуміти, що це і відповідальність і президента України, колективна відповідальність і Залужного, як головкома, і парламенту, який фіналізує текст і вичищає його від неконституційних положень. І тут Лубінець, можливо, вже сказав свою думку. І, звісно ж, президента України як верховного головнокомандувача і як керівника держави.
Пане Олеже, у нас буквально 30 секунд залишається до завершення розмови. Ось як реагували українці, у нас дуже по-різному зараз пишуть у месенджерах. Хтось захоплюється привітанням, комусь взагалі не сподобалося, хтось не дивився. Але ви у себе в соціальних мережах цікавим фото поділилися, як реагували українці, з якими непристойними знаками, і теж маєте на це певну рефлексію. Будь ласка.
Я звертаю увагу, що, знаєте, це, по-перше, елемент політичної культури українства, який ми маємо самі на собі вчитися. А по-друге, звертаю увагу, що ті певні жести, які ми дуже хочемо іноді президенту адресувати, дехто має розуміти, що він адресує ці жести тим чиновникам, які стоять за плечима, які висять за плечима президента, і в тому числі до Збройних сил України. І це варто пам'ятати, що все ж таки війна вимагає певної політичної культури, а не повернення оцих старих практик політичної метушні.
Так, почули вас, пане Олеже. Вам дякуємо за те, що сьогодні вранці змогли доєднатися до нашої розмови. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку.